CreditKasa – це МФО, на якому ви зможете з легкістю позичити кошти під 0,01%. Для того, щоб перейти на сайт CreditKasa, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ми бачимо, що тут для нових клієнтів діє акція, а саме 0,01% на першу позику. Також, взявши позику, ви можете виграти павербанки, електроковдри та зарядні станції. Отже, приміром, мені потрібна сума в розмірі 2000 гривень. Я на кредитному калькуляторі ставлю 2000 гривень. Приміром, мені потрібна ця сума на 30 днів. Бачимо, що я поставив 2000 гривень на 30 днів. В даному випадку, якщо я позичу 2000 гривень на 30 днів, то я маю віддати через 30 днів лише на 6 гривень більше, ніж я позичив. Тобто позичив я 2000 гривень, а через 30 днів маю віддати 2006 гривень. Просто після того, як я вибрав суму, яка мені необхідна, термін, я нажимаю на кнопку «Отримати гроші». Далі проходжу звичайну реєстрацію, вказую банківську карточку, на яку мені потрібно, щоб вони надіслали мені кошти. Вони надсилають мені кошти, і вже коли я вирішив всі свої необхідні проблеми і вже маю кошти для того, щоб віддати дану позику, я просто переходжу знову ж таки на сайт CreditKasa, заходжу в свій особистий кабінет і нажимаю на кнопку «Погасити кредит». І з моєї банківської карточки списується 2006 гривень, і даний кредит закритий. Тобто в даному випадку я позичив 2000 гривень, вони мені на мою карточку відправили 2000 гривень, і через 30 днів я заплатив 2006 гривень. Тобто переплатив всього-навсього 6 гривень, і на протязі 30 днів у мене була сума 2000 гривень, якими я зміг з легкістю розпоряджатися і вирішити всі свої нагальні потреби. Тому якщо у вас є зараз потреба в коштах, ви можете скористатися пропозицією від сервісу CreditKasa, позичити кошти під 0,01% і вирішити всі свої проблеми.